Янголи в колегіаті – традиційна щорічна виставка під такою назвою вже встигла стати різдвяною візитівкою Станиславова. У одній з найдавніших споруд міста напередодні свят презентують різноманітні за задумом і манерою виконання твори художників. Об'єднує їх спільна ідея – тема ангелів. Митці готуються до експозиції цілий рік.
Кожен з художників – це надзвичайно великий поступ. Якщо порівняти ту виставку, що була минулого року, так і цю виставку, то ми вже маємо таку сформовану фактично когорту митців, яка іменується вже мистецтвознавцями як Підкарпатська школа своєрідна. Там кожен художник, він помінявся, він зріс за цей рік, він зробив якісь свої важливі кроки, скажімо, і в житті, і в живописі, і це все виражається в роботах.
З листопада художники-початківці мали нагоду помалювати на ангельську тематику у самих стінах колишньої колегіати на музейному пленері. Це допомогло багатьом митцям вирішити проблему відсутності робочої майстерні. До цьогорічної експозиції янголів у колегіаті потрапили понад чотири десятки найрізноманітніших робіт. Серед них виділяється інсталяція однієї з постійних учасниць виставки.
То щорічно проводиться виставка янголів у колегіаті. Я вже третій рік поспіль беру в ній участь. І щороку по-іншому відчуваю ангелів, щороку в іншій техніці працюю. Ну, цього разу я використала вітражну техніку і трошки інсталяції. Саме цього року мої ангели такі, можливо, десь космічні, можливо, десь дитячі, але вони принаймні вони мої ті, які в мене всередині.
У людській подобі херувими та серафими ангели бувають різними. Зображені Михайлом Дейнегою із підручних засобів, акрилових фарб і канцтоварів – експеримент для самого автора. Митець назвав свою серію, яка демонструє альтернативний підхід до мистецтва, «Символи ангелів».
Кожен з нас собі якось зовсім інакше уявляє ангелів, кожен має якогось свого ангела. І всі ті, котрі приходять сюди, може десь то відчувають на рівні підсвідомого, що хтось коло нас є. Але як його зобразити при такій, може, незвичності самої техніки, але думаю, що воно виражає той дух. Якщо ці роботи яскраві, колоритні, такі молодіжні, то, напевно, в мене ангел такий яскравий, колоритний, молодіжний.
На виставці презентовані мистецькі доробки не лише прикарпатських художників. Є тут і полотна молодої київської мисткині, яка зголосилася до участі у місцевій музейній виставці пленері.